Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас п'ятниця, на календарі 28 червня. 28 червня в Україні відзначають День Конституції. А у мене у п'ятницю на каналі програма «П'ятничні роздуми». Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» ми продовжимо, як я говорив вчора в програмі «Нечистий четверг», обговорення соціологічного дослідження, проведеного соціологічною службою Центру Разумкова, це 6-8 червня. 2016 респондентів було опитано, 2,3% похибка. І там я вибрав, ну, головне — це питання довіри, недовіри. Вчора ми говорили про довіру, недовіру до суспільних інститутів, а також в якому напрямку, правильному чи неправильному, рухається Україна, розвиваються події в Україні. Сьогодні пропоную вашій увазі обговорення довіри до політиків, високопосадовців та громадських діячів. Ну, загалом там я нарахував 21 прізвище, яке було опубліковано. Там насправді, на мою думку, достатньо, ну, цікаві в лапках прізвища. Я не розумію, навіщо було в цей список включати Михайла Подоляка, Олексія Арестовича, Мар'яну Безуглу, яке вони відношення, до чого вони мають відношення до політиків, громадських діячів, високопосадовців. Ні. Тому стосовно громадських діячів, там взагалі тільки я побачив прізвище Сергія Притулу, але давайте все по порядку. Ну, найвищий рейтинг довіри у Володимира Зеленського, і він складає, маю на увазі довіри, це повністю довіряю, бо як вчора, я ще раз хочу повторити і наголосити, що варто звернути увагу саме на відповідь «зовсім не довіряю», «повністю довіряю» і баланс довіри, недовіри. Так от, Володимиру Зеленському повністю довіряють 18%. Це, до речі, найвищий показник, щоб ви розуміли. Найвищий. Зовсім не довіряють 16,4%. Баланс довіри, недовіри у Володимира Зеленського позитивний 16%, загалом довіряють 53,8%, а не довіряють 37,8%. Ну, це більше, ніж 50% загалом довіряють, але це менше, ніж, пам'ятаєте, давав КМІС, що там близько 60 було відсотків. Так, ну, тобто є трохи різниця. У будь-якому випадку, ще раз хочу наголосити, що, на мою думку, варто звертати увагу на повністю довіряю, мова йде про 18%. І це у воюючій країні, на мою думку, є недостатньо. Але це найвищий показник.
Андрій Єрмак, його голова Офісу, який постійно з ним всюди з'являється, якого там називають сірим, не знаю, там кардиналом, регентом, віце-президентом, про якого багато всього говорять, якого називають найвпливовішою людиною чи одною з найвпливовіших, там, хто там, він не перший і не другий. Так от, главі Офісу повністю довіряють аж 3,2%. Зовсім не довіряють 37,7%. Баланс довіри негативний 44,4%. Щоб ми розуміли, що без президента Володимира Зеленського і голова Офісу для українського народу ніхто і звати його ніяк. На відміну від чиновників, посадовців, які там зважають на всі забаганки і побажання глави Офісу президента. Загалом Андрію Єрмаку довіряють 19,5%, а не довіряють 63,9%. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, який за Конституцією фактично є другою особою у владі в Україні. За Конституцією України, сьогодні я ще раз хочу нагадати, в Україні відзначають День прийняття Конституції 28 червня 1996 року. Так от, Руслан Стефанчук, йому повністю довіряють аж 2%. Це друга людина за Конституцією. 2%. Якщо формально другій людині 2%, а неформальній другій людині 3,2%, ми розуміємо, що за президента Володимира Зеленського, якого 18% повністю довіряють, взагалі там пусто. Це насправді, якщо так розібратися, якщо ми говоримо про похибку 2,3%, ну це на рівні похибки, якщо можна так сказати. І це сумно насправді. Зовсім не довіряють 31,4%. Баланс довіри недовіри, безумовно, зрозуміло, негативний 46,3%, навіть вище, ніж у глави Офісу президента. Загалом довіряють 17,5%, а не довіряють 63,8%. Глава уряду Денис Шмигаль, виконавча влада. Повністю довіряють 3,1%. Так, уявіть собі. Глава уряду 3,1% повністю довіряють. Голова Верховної Ради, він же спікер Верховної Ради, 2%. І неформальна там друга людина в країні 3,2% довіри. Супер довіра, супер легітимність. Я ще раз хочу повторити, легітимність – це суспільне схвалення, легітимність в очах народу. Це суспільне схвалення рішень дій влади. Ми бачимо, як персонально відносяться українці, як вони довіряють до персоналів, які представляють реальну владу. Президент 18%, повторюю, повністю довіряють, глава Офісу 3,2%, спікер парламенту Верховної Ради аж вже аж тут в них запутався, аж 2%, ну, і 3,1 – це глава уряду. Зовсім не довіряють 27,7, ну, йому менше зовсім не довіряють. Ну, в принципі, він фактично в тіні Офісу президента, то там менше говорив останнім часом, і бачимо, що його зовсім довіряють, в нього не такий високий, хоча це безумовно багато. Бо баланс недовіри негативний – це 32%, загалом довіряють 27,1%, а не довіряють 57,3%. Тобто реально ми бачимо, що ситуація, ну, на мою думку, дуже сумна. І це є серйозна проблема. Це є дуже серйозна проблема. Ну, ще позитивний баланс ще тільки у трьох, крім президента. І це, до речі, високопосадовці, тобто люди, які призначені. Це голова СБУ Василь Малюк, в нього позитивний баланс 13,3%, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба 7,3% позитивний баланс, і Віталій Кім, в нього 13,3% позитивний баланс. Всі інші, тобто 17 прізвищ, які є, в них всіх негативний баланс довіри недовіри. І, до речі, у громадського діяча, який виявився тільки один в цьому списку, Сергій Притула, у нього 6, 6, 6, 6, і скільки в нього там? 6,2 негативний баланс довіри недовіри, це у Сергія Притули. До речі, у міністра оборони Рустема Умерова, у нього баланс негативний довіри недовіри 13,2%, а повністю йому довіряють також тільки, ну, аж 3,2%. Це при тому, що Міністерству оборони повністю довіряють 20,5%, а баланс довіри недовіри позитивний у міністерства 29,3. Тобто у міністерства 29,3% позитивний баланс у Міністерства оборони, а у міністра, який очолює це міністерство, негативний баланс довіри недовіри 13,2%. Ну, це ми розуміємо. Насправді, при таких цифрах вже давним-давно були би зроблені кадрові рішення в нормальній демократичній країні. Ні голова Верховної Ради не може бути головою Верховної Ради аж рівнем довіри, повністю довіри аж 2% і рівнем недовіри там за 60%. Так само не може бути і глава уряду з рівнем довіри 3,1%. Так? Це просто, ну, на мою думку, повний шлях в глухий кут або шлях в нікуди України з такими керівниками, з таким рівнем довіри і, безумовно, з тими рішеннями, які вони приймають, і чому вони так негативно сприймаються серед людей. Про політиків я не буду говорити, там взагалі в них всіх від 60 в Тимошенка до там 40 Негативний баланс довіри-недовіри у Порошенка. До речі, мені цікаво, чому у цьому списку нема, ну, що опубліковано. Я дуже сподіваюся, що список насправді більший, і там є і Залужний, там є і Сирський. Так от я хотів задати Сирському, чому нема, щоб ми побачили, який рівень довіри до нового головнокомандувача. Ну, він же не зовсім такий новий, він з лютого місяця, головнокомандувач Збройних сил України генерала Сирського. Бо коли був Залужний, то його вставляли у списки, коли був рівень довіри-недовіри, ми пам'ятаємо, що там загалом довіряли понад 90%. Це я маю на увазі генералу Залужному. А нема багатьох інших, на мою думку, людей, які би мали бути у цьому списку. Тобто, ну, таке враження, ну, знову ж це чисто моє суб'єктивне враження, що список, особливо політиків, підібраний таким чином, щоб, ну, там є і Бойко, до речі, Юрій, теж, безумовно, з негативним рівнем балансу довіри-недовіри. Тобто нема тих, які би мали бути якихось перспективних, ну, їх насправді, на мою думку, варто вже би туди включати. Тих, які можуть бути, ну, опонентами чинній владі, опонентами колишній владі, яка є зараз в політичній опозиції. І щоб ми якось могли орієнтири, це, до речі, варто було би робити, але знову ж це вже чисто технологічний момент, і видно, для того, щоб публічно показувати це, ну, рішення такого нема. Бо ще раз хочу наголосити, я дуже сподіваюся, що є все-таки ще список прізвищ, які просто не опубліковані, там картина не така безрадісна, яку ми зараз з вами щойно обговорили. Бо з такими цифрами, з таким рівнем довіри, ну, я вам скажу так, в нас нема перспективи для перемоги найшвидшої, у нас нема перспективи для позитивного майбутнього для країни. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте, поділіться цим відео. І хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Але, як завжди, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!